Вчора твій начальник попросив тебе збрехати клієнту. Ти знав, що це неправильно. Але зробив. Чому? Або партнер знову кричав на тебе при друзях. Ти мовчав. Чому? Бо 60 років тому один психолог натиснув на кнопку в твоєму мозку. І ця кнопка досі керує тобою. Зараз покажу, де вона знаходиться і як її вимкнути. 1963 рік. Єльський університет. Стенлі Мілгрем збирає звичайних людей. Вчителі, бухгалтери, батьки сімейств. Каже: ми вивчаємо пам'ять. Ви вчитель, він учень. Коли помиляється, натискайте кнопку. Він отримає удар струмом. 15 вольт, легкий поштовх. Людина за стіною каже: ой, 75 вольт. Це боляче. 150 вольт. Випустіть мене звідси. 300 вольт. Крик. Удари в стіну. 330 вольт. Тиша. Зловісна тиша. І ось тут найстрашніше. Люди плачуть, руки тремтять. Один чоловік сміється від нервів, просто не витримує стресу. Але голос у білому халаті спокійний. Продовжуйте, експеримент вимагає. І вони продовжують до 450 вольт, до позначки XXX небезпечно для життя. 65% дійшли до кінця. Вони вірили, що вбивають людину, але натискали. Ніхто не бив їх, ніхто не платив більше. Просто людина в авторитетній позиції казала «треба», і цього вистачало. А тепер страшна новина. Ти в цьому експерименті щодня. Лише замість лабораторії твоє життя. Згадай останній раз, коли начальник попросив щось неетичне. Ти відчував дискомфорт, правда? Але він сказав: компанія так вирішила. І ти зробив. Це фраза Мілгрема. Експеримент вимагає. Або батьки тиснуть: ми ж сім'я, ти зобов'язаний. Переклад. У тебе немає вибору. Токсичний партнер. Всі пари так роблять. Переклад. Це нормально, продовжуй терпіти. Бачиш паттерн? Вони не переконують тебе, вони просто повторюють вимогу в різних формах, поки ти не зламаєшся. Як у Мілгрема, спокійний голос авторитету, без агресії, але ти ламаєшся.
І ось що найбільше лякає. 35% людей сказали «ні» в експерименті. Знаєш, що їх відрізняло? Вони вже практикували відмову раніше. У них був досвід казати «ні» авторитету і не ламатися. Ті 65%, що натиснули всі кнопки, вони теж не були монстрами. Просто це був їх перший раз. І вони програли. Хочеш бути в тих 35%? Починай тренуватися зараз. Не завтра. Зараз. Тест «Де я ламаюся». Прямо зараз візьми телефон, відкрий контакти, знайди людину, якій ти ніколи не кажеш «ні». Начальник, мама, партнер. Знайшов?
Це твоя зона ризику. Саме там ти натиснув би кнопку, саме там тебе зламають наступного разу. Практика «ні» на тиждень. Наступні 7 днів одна відмова щодня. Почни з дрібниць. Офіціант пропонує десерт? Ні, дякую. Колега просить швидко глянути документ? Ні, зараз зайнятий. Мама дзвонить втретє за годину? Ні, передзвоню пізніше. Звучить дрібно? А тепер подумай, якщо ти не можеш відмовити офіціанту, як ти скажеш «ні» босу, коли він попросить збрехати клієнту? Ритуал «Герой дня». Щовечора питай себе, де сьогодні я сказав «ні»? Якщо жодного разу, завтра ти легша мішень. Півроку тому бос попросив мене відправити документ клієнту з неправдивими даними. Всі так роблять, компанія вимагає. Я відчув, як включається та кнопка з експерименту Мілгрема. Я сказав «ні». Голос тремтів, але я сказав, бо я вже тренувався на дрібницях. Бос здивувався, але відстав. А знаєш, що найстрашніше? Три мої колеги відправили. Не тому, що вони погані люди, а тому, що ніколи не практикували відмову. Не будь тим, хто натискає кнопку. Завтра починай практику, бо наступного разу експеримент може коштувати тобі набагато більше, ніж роботу. Підписуйся і пам'ятай, у тебе завжди є вибір. Питання, чи вистачить сміливості його зробити.